Доброго дня всім. Ну що ж, мотоциклісти, е, я багато читав про цю модель е, Honda X R сто п'ятдесят. Ну, а зараз я сижу на ній. Це власник Ваня, от, його друзі, от Ваньок, і його друзі. І е, от, е, машинка просто зроблена розумними, е, як кажуть, і ру- руками, і продумана головою. От. Але м, є свої трошки недоліки, їх, звісно, поубирати, ту ж саму е, лапку тормозну, яку геть не видно е, за картера двигуна. От, е, ну і трошки дуги, я вважаю, що не зовсім захищають е, рычаг е, переключення пе- передач, але м'ягесенький е, двигун дуже е, чувствительний на оборотах, на тягу. От. Сідушку теж зробили якось, якось так, що задній пасажир <clears throat> е, при тор- гальмуванні накочується на е, мотоцикліста водія. Ну що ж, а машинка така мрія кожного. Да, я на ній сижу. От, е, хотів би мати я чи ні? Звісно, хотів би. Не, не мішало би в гаражі. Всім хорошого настрою. Па-па. Вам теж па-па, ребятки, па-па.
Па-па.